Відсьогодні розпочинається навчальний рік у першокурсників львівських університетів. У Франковому університеті цьогоріч майже п'ять тисяч нових студентів. Першокурсники матимуть змішану форму навчання. Традиційну посвяту для них дещо змінили. Цього року вступна кампанія тривала довше, тож через це навчання почали на два тижні пізніше.
Це якби трохи краще через те, що відповідно у нас типу Ен Ем Те було там в кого як, але воно було пізніше, і відповідно ми до того моменту готувались по факту до, до, до кінця другого місяця літа. І ми по факту мали тільки місяць відпочинку, тому навпаки краще тих два тижні маємо ще відпочити. Я щасливий, що я поступив, і залишається тепер тільки вчитись. Задоволений.
А у медичному університеті вирішили урочистостей цього року не проводити. Тож першокурсники не лише знайомилися з університетом, а сьогодні вже мали заняття. Майбутні лікарі з першого дня навчання повинні відвідувати пари у медичному одязі.
Шапочки обов'язково, маски обов'язково і рукавички.
Серед абітурієнтів є також іноземці, однак набір на навчання для іноземних студентів ще триває. Цьогоріч у медичному університеті більше вступників, ніж у попередні роки.
Ми, як правило, набирали вісімсот-дев'ятсот осіб, а зараз ми маємо понад тисячу. Абітурієнти з регіонів, які не зовсім є безпечними, хочуть собі в такий спосіб забезпечити і якісну освіту, і безпечне перебування. Поки що, згідно з наказом ректора, ми маємо тільки лекції в онлайн-формі, а всі інші заняття відбуваються аудиторно.
А Львівська політехніка набрала близько шести тисяч першокурсників. Через воєнний стан тут також вирішили відмовитися від масових святкувань.
Я поступила на перший курс психолога. Дуже цікаво, що буде, як буде відбуватися навчання, що до чого. Тим більше перший день дуже страшно.
Відтак у кожному окремому інституті політехніки влаштували день знайомства з університетом.
Сьогодні відбудеться ознайомлювальна лекція. Ми розкажемо все про Львівську політехніку, про принципи навчання, про те, як буде відбуватися це навчання. Пари будуть відбуватися в офлайні, тобто наживо. Ми забезпечили всі умови, які вимагає воєнний час.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.